Вітаю в ефірі. Новини на 12-му. Наша команда продовжує плідну роботу на інформаційному фронті, аби ви були в курсі найважливіших подій. Тож далі обговоримо актуальні новини з життя України і Волині. Зокрема, у студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше.
Волинський Гарві Вайнштайн. Скандального волейбольного тренера випустили із СІЗО через інсульт. Претензії безпідставні. У Волиньобленерго відреагували на результати урядової перевірки. Перетнули рубіж. Росіяни поклали в Україні вже понад 100 тисяч своїх співвітчизників.
Кількість окупантів, що знищили наші захисники, перевалила за 100 тисяч. Минулої доби ЗСУ відправило у пекло ще майже 7 сотень росіян. Серед втрат противника і техніка – це танк, дві броньовані машини, 6 артилерійських систем, один літак та інше. І на цьому хороші новини не завершуються. Рогозін і так званий глава уряду ДНР поранені в Донецьку. Вони святкували день народження в ресторані та потрапили під обстріл нібито з боку України. Колишній глава Роскосмосу заявив, що влучило в спину. Хоча ЗМІ відомо, що окупант отримав осколкове поранення м'яких тканин голови, проникне осколкове поранення сідниці, а також осколкове поранення лівого стегна. З ураганів, градів та важкої артилерії росіяни 8 разів обстріляли Дніпропетровщину уночі. По мирному населенню випустили понад 50 снарядів. У Марганці постраждала восьмирічна дівчинка, вночі її госпіталізували. Медики надали допомогу і ранком дитину виписали. У місті пошкоджені приватні будинки, автівки та електромережі. 60 разів окупанти обстріляли Херсон, били з артилерії, мінометів та танків. Під ворожим вогнем знову опинилися житлові квартали міста. Росіяни атакували суднобудівний завод, приватні та багатоквартирні будинки. Через російські обстріли одна людина загинула, ще шестеро жителів Херсонщини отримали поранення. Ворог також атакував Сумщину. Протягом минулого дня росіяни завдали 23 удари по прикордонню області. Під ворожим вогнем опинилися кілька громад. На щастя, люди не постраждали. Тим часом у Маріуполі активізація військового пересування. У місті помітили перевезення значної кількості живої сили окупантів, щонайменше 15 танків та іншу військову техніку. Також прибули нові підрозділи. А на кордоні з Білоруссю наразі жодної активізації не фіксують. За даними Генштабу, обстановка залишається без змін. Результатом візиту президента України до США стало надання військової допомоги на майже 2 мільярди доларів. У списку міномети, гранатомети та боєприпаси до них, ракети «Харм», високоточні авіаційні боєприпаси, прилади нічного бачення та оптика, системи тактичного захищеного зв'язку та багато іншого. А головне – зенітно-ракетні комплекси «Патріот» та ракети до них.
Саме вони можуть допомогти відігнати російську авіацію подалі від українських кордонів, сказав речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Першочерговою ціллю систем може стати тактична авіація ворога. Також він додав, що «Патріот» давно був бажаним для подальшого розвитку повітряних сил. Це далекобійна зброя, яка може вражати цілі на відстані до 150 кілометрів. Ця система також допоможе захиститися від балістичних ракет. Крім того, під час зустрічі Джо Байден повідомив, що півсотні країн зобов'язалися надати Україні 2000 танків. Йшлося також про іншу бронетехніку – понад 800 артилерійських систем, більше 2 мільйонів артснарядів та понад 50 реактивних систем залпового вогню. Також президент США сказав Зеленському, що українці надихають світ і пообіцяв надалі підтримувати великий народ України. Не обійшлося і без виявів вдячності. Володимир Зеленський передав Байдену нагороду від українського воїна, оператора «Хаймерсу», з яким президент нещодавно зустрівся у Бахмуті. Байден сказав, що це незаслужено, але він це цінує. Володимир Зеленський також виступив і перед американським конгресом. Він сказав, що усупереч усім перепонам і сценаріям Україна не впала, а російська тиранія втратила контроль над нами. Звісно ж, не забув нагадати, що важливо продовжувати фінансову підтримку України. Цитую: «Ваші гроші – це не благодійність, це інвестиції у глобальну безпеку і демократію, якими ми розпоряджаємося найбільш відповідально». Кінець цитати. У промові також торкнувся і посилення санкцій проти Росії та притягнення до відповідальності терористів за агресію. Крім того, Володимир Зеленський передав конгресменам український прапор, який привіз від військових з Бахмуту, де тривають найзапекліші бої. Наші захисники на фронті завжди потребують автівок. Ми чи не щодень бачимо новини про те, що окремі підприємства міста й громади купують їх на фронт. В наступному сюжеті ми розкажемо й покажемо вам, як цивільні машини з допомогою фарби стають бойовими.
Десятки автомобілів передали працівники Рівненської АЕС на потреби Збройних сил України. Кожна машина, яку відправляють у гарячі точки, має специфічне маскувальне забарвлення. Ми розкажемо, завдяки кому звичайні цивільні автівки перетворюються на бойові машини. Орест – працівник РаЕС. Він з колегами взявся за справу. Кожна автівка, каже, це окрема історія. Хлопці постійно перебувають на зв'язку із тутешніми волонтерами. Цей бус їм передали працівники реакторного цеху номер 2 Рівненської АЕС.
Вони в Самостійно назбирали кошти, придбали даний автомобіль і передали нам, щоб ми його доставили на передові лінії.
Перш ніж оновлений бус вирушить на донецький напрямок, його підготують. Ми спостерігаємо за процесом перевтілення. Одягнути автівку в камуфляж не так просто, як здається. Фарбують настільки ретельно, щоб вона зливалася з природніми кольорами.
Колір хакі, захисний колір. Взагалі хлопці звертаються, хто просить, є така фарба койот, це була коричнева фарба, ми фарбували в койот. Хто просить з хлопців нанести емблему вараша наносимо, нанести пігмент якісь, листочки, там, ну, щоб машина з фоном, будемо говорити, зеленим фоном, вона не відрізнялася.
Бували такі автомобілі, що ми завозимо їх, а хлопці аж в захваті і не розуміють, як так можна було вифарбувати.
За короткий час майстри опанували тонкощі справи.
Аби сама фарба не потікла. Це потрібно тримати руку правильно, треба правильно держати темп фарбування. Ну, тут є певні нюанси в цьому всьому.
У гарячу точку вирушить і ця автівка.
Часу потрібно, щоб пофарбувати одну автівку, десь 2-3 години, щоб її підготувати, перетерти повністю, заклеїти і пофарбувати сам процес.
Спочатку хлопці після роботи працювали у своїх приватних гаражах.
Ми одну пофарбували, потім хлопці попросили другу пофарбувати, потім Віталій звернувся до нас з Гришою Хвищуком пофарбувати. Їм пофарбували. І далі вже пішло.
Потім надали приміщення хлопці, і ми вже в цьому приміщенні фарбуємо автівки. Було літо, було краще, тому що погодні умови, літо, сонечко, ми на вулиці їх фарбували.
Молодці, я ту роботу, що вони роблять, це не кожен зможе зробити. Це, по-перше, вредно для здоров'я, і це робота така, і вони ж працюють це не в робочий час, знаходять час для цього, це не так просто.
Через умілі руки майстрів пройшли пікапи, позашляховики, буси.
Ну, на сьогоднішній день ми зробили 62 автівки. Наша бригада. Це не тільки один я, у нас три чоловіка завжди займаються цим. Це Сергій Чилій, Андрій Мордас і я приймаю участь в цьому. Не без участі волонтерів, тому що велику роль відіграють в цих автівках це волонтери. Люди також допомагають в цьому, не без їхньої допомоги.
Умільці з Рівненської АЕС продовжують допомагати захисникам, позаяк потреба в автівках велика.
Це війна. Буває таке, що машина навіть не доїжджає до позиції, а вже її нема. І треба вести, вести, і постійно в цьому є потреба.
Атомники тішаться, коли чують історії про те, як їхні бойові машини надійно служать, рятують воїнам життя.
Ми все робимо для благої цілі, для перемоги, для України.
Волинські енергетики нарешті, як то кажуть, заговорили та пояснили, чому ж їхні графіки відключень мають купу неточностей і не відповідають дійсності. У коментарі 12 каналу запевнили, що це пов'язано виключно з перехідним періодом застосування графіків погодинних вимкнень. Адже усі в умовах воєнного стану працюють вперше, тому неточності в роботі є процесом стабілізації та покращення взаємодії між органами державної влади, оператором системи передачі та оператором системи розподілу. Енергетики стверджують, що розбіжності в роботі «Волиньобленерго» не стосуються нерівномірного чи несправедливого розподілу електричної енергії, а мають виключно формальний характер та будуть усунуті найближчим часом. У підприємстві певнять, роблять відключення 4 години через 4 години, що дозволяє балансувати у межах дозволених лімітів та рівномірно розподіляти електричну енергію між споживачами. Також електропостачанням забезпечені усі важливі об'єкти критичної інфраструктури. Луцького волейбольного тренера Богуслава Галицького, якого підозрюють у зґвалтуванні спортсменок, випустили з-під варти. У 72-річного чоловіка стався інсульт. Справу розпочали влітку цього року. Тоді декілька його вихованок розповіли про сексуальні домагання. Під вартою підозрюваний перебував із липня. За скоєне йому загрожує до 12 років позбавлення волі. Втім, нещодавно Галицькому стало зле і його таки випустили з СІЗО. У прес-службі прокуратури розповіли, що зверталися з клопотанням про продовження тримання під вартою, утім захист звернувся про його зміну. У результаті суд таки задовільнив запит адвоката і підозрюваному призначили цілодобовий домашній арешт. На Волині через ожеледицю з дороги знесло вантажівку. Це сталося ввечері 21 грудня на об'їзній Володимира біля села Льотниче. Через слизьку дорогу водій фури не впорався з керуванням, його розвернуло і частково знесло з дороги біля залізничного переїзду. За допомогою троса вантажівку витягнули рятувальники, далі вона вже їхала самостійно. Однак водіїв просять бути обережними, адже дорога на цій ділянці, а також у прилеглих селах не розчищена. Тим паче, що найближчі дні синоптики прогнозують плюсову температуру з дощем, що у поєднанні з засніженими дорогами може бути вкрай небезпечним. Майже 100 кілометрів мереж. У Шацькій громаді завершили масштабний проєкт каналізування. До нього приєднані 5 сіл навколо Світязя, а саме Світязь, Пульмо, Гаївка, Мельники та Шацьк. До слова, лише в останньому селищі раніше проводили певну реконструкцію. А тепер каналізаційну мережу побудували у цих 5 населених пунктах. Загальна вартість проєкту склала майже 6,5 мільйонів євро, 90% з яких кошти євроспільноти, решта місцевих бюджетів.
Також за цим проектом у нас передбачається водовідведення в селі Пульмо, це саме ті частині, які зараз проживають люди, тому що попереднім проектом лише ця частина, яка знаходиться біля озера Світязь, це так зване урочище Макушин. А також передбачається в даному селі і водопостачання. На даний момент там частково існує водопостачання, воно здійснюється башневим методом, тобто накачується башня, відповідно далі технічна вода йде до споживачів. Такі плани.
На Волині продовжують забезпечувати об'єкти критичної інфраструктури генераторами. Ще 4 надійшло на підприємство Нововолинська. Їх закупили за гроші громади, один передали литовські партнери. Про це повідомив міський голова Борис Карпус. Генератори забезпечать почергову роботу насосного обладнання котелень, функціонування систем каналізації та водопостачання у випадку відключення електроенергії. Працюємо далі, віримо в краще, але готуємося до будь-яких сценаріїв, зазначив мер Нововолинська. У Луцьку вже активно працюють ялинкові ринки. Щоправда, покупці там нині не дуже активні. Причина, кажуть продавці, зрозуміла – попит впав через повномасштабну війну. Людям не до святкувань. До того ж, всього й ціни на новорічні дерева скочили ледь не вдвічі. Приглядалася до ялинок наша Ольга Матвєєва.
Час ставити ялинку. Минулого року в цей період люди б уже прикрашали їх вдома. Однак цьогоріч усе інакше. Волиняни тільки-но задумалися, чи треба і наскільки це дорого.
Такої 350. 250, 350. Ага. А більші? Більше по 500, по 400. Зрозуміло. Дякую.
Попит на ялинки, каже продавчиня, значно впав. Та не дивується. Причина усім зрозуміла.
Я вважаю, що це через війну. Ну і може через ціни, звісно.
Бо без здорожчання цьогоріч, на жаль, не обійшлося. Ціни зросли ледь не вдвічі. За найменшу ялинку доведеться віддати мінімум 100 гривень.
Ну така буде за 100.
Однак, аби таку знайти, треба ще постаратися. Поряд новорічними деревами торгує і Ніна. У неї ціни стартують від 200 гривень.
Ось. Оця ялиночка коштує 200 гривень.
Якщо якась більш така пухнаста, то скільки вона буде коштувати?
Може бути 300, може бути 400, може 350. А якщо дуже вже висока, то 600 може бути.
Дуже високі, кажуть продавчині, наразі беруть значно рідше, тому й в асортименті їх небагато. А ось таких пухнастих чимало. Це не дерево, а сукупність гілочок.
Гілячки, відходи. І дивіться, яка красива ялиночка. Екологічно чиста. І ці краще беруть, як ці.
Їх вартість біля 400 гривень. І хоч звичайна ялиночка дешевша, чимало лучан надають перевагу саме такій.
Беру з віточок таку, щоб вже не ті живі рубані, а все-таки з віток вони не так б'ють по лісі.
Хоча є лучани, які взагалі ялинку цьогоріч не ставитимуть, бо вважають,
Такий час, що не треба ялинку радуватися.
усе ж таки більшість опитаних нами людей і наживо, і в соцмережах вважають, що свято потрібне, насамперед для діток.
Вони все одно хочуть свята. Як не як, хай яке, але свято.
Я давно просив маму поставити ялинку і вирішили її поставити. І мені дуже сподобалась вона. Там багато ігрушок, гірлянда.
Прийдуть внуки, прийдуть діти, то хай буде їм навіть в той такий важкий час, хай буде свято.
А ось показує Ніна, альтернатива ялинці – віночки, теж із живих гілочок, вже із патріотичним оздобленням.
Прийшла київляночка до нас, проходила, перепрошую. Вона не могла мимо прийти. Каже, я не можу, я візьму цю калину з собою.
Пропонують альтернативу і тим, хто вважає, що нині не до свята.
Ці гілочки продаємо.
Вартість однієї – 15 гривень.
Дехто бере, а дехто візьме гілочку, каже, не до свята. Але в нас воно має бути те свято. Вони нам його не спортять.
А буде свято чи ні, а разом із ним і ялинка, кожен вирішуватиме сам для себе. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, 12 канал.
Поки все, ми ж тримаємо руку на пульсі подій. Вже у наступних випусках розповімо вам ще більше цікавого. Ну а тим часом переглянути усі наші матеріали ви можете на YouTube-каналі «Новини 12». І не забувайте підписуватися, ставити вподобайки і обов'язково діліться власною думкою у коментарях. І найголовніше, бережіть себе і ваших близьких, ну а ми з вами невдовзі побачимось знову.